Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Трохи відпочили і давайте пройдемося по цікавим новинам, які з'явилися за цей час. Омейлі розповів, хто може перемогти Махачева. Мене не здивує, якщо Джастін зможе його нокаутувати. Для мене це точно не стало б сюрпризом. Також він хоче, аби Олівейра переміг Махачева. Я дуже хочу перемогу Олівейри, дідько, це може дати початок чудової трилогії, закінчив Омейлі. А мене якраз здивує, якщо Гейджі зможе перемогти. У бою з Хабібом, який в принципі має практично такий самий стиль, він взагалі нічого не показав. На початку другого раунду він вже був мертвий, там було помітно, що він злякався сили Хабіба, намагався не підпускати його до себе і наносив багато ударів. Як результат, на початок другого раунду він вийшов вже ніякий. Можливо, проти Іслама все буде по-іншому, але я сумніваюся. А ось Олівейра навпаки, мені здається, має більше шансів на перемогу, якщо приведе думки в порядок. Стерлінг знову звернувся до Омелі на рахунок реваншу. У мене є повідомлення для містера цукрового сиропу. Дай мені реванш або бийся з Мерабом. Все просто. Перестань уникати головних суперників, будь мужиком і тручемпом, бийся проти кращих, так як робив це я. Тепер твоя черга зробити те саме, закінчив Стерлінг. Стерлінг нехай продовжує, але в кабінеті вже все вирішили. Про Мераба можна поки що забути, а Стерлінг може почекати, поки Дана придумає цукровому гарні pay-per-view.
If you don't fight, you die. I'm not gonna stand by.
Корм'є розповів, що Тоні не відмовився від думки про чемпіонство. Просто уявіть, якщо Тоні поб'є Педді Пімблета. Я був на зустрічі з бійцями, і Тоні сказав: буде бій, буде ще п'ять боїв, і я буду битися за титул. Він не втратив бажання битися, він не відмовився від мрії стати чемпіоном, закінчив Корм'є. Недаремно Тоні неможливо зламати в бою, чувак не відмовляється від мрії, хоча всі вже відправили його на пенсію. Але навряд чи він зможе стати чемпіоном. тридцять дев'ять років і п'ять боїв, самі розумієте. Звичайно, ми його підтримуємо у його боях, але шансів на це надзвичайно мало. Також Корм'є поміркував, чи є справедливим те, що Стерлінгу не дають реванш. Якщо Цукровий не захоче з ним битися, його не будуть змушувати. Несправедливо, що Алджо не отримає реванш? Можливо. Хоча ні, так і є. Алджо повинен битися за титул. Він повинен провести реванш, але він цього не зробить, тому що Омелі не буде озиратися назад, закінчив Корм'є. Цікаво, а чому ніхто із цих високопосадовців не розповідає, чому чемпіону, який три рази захистив ремінь, і доволі таки впевнено захистив, не дають реванш? Наприклад, Саньку Дана готовий хоч зараз виписати реванш, хоча у нього дві поразки у трьох боях. Джо Роган закликав ю еф сі відмовитися від USADA. Існує справжня проблема, вона полягає в тому, що вони не дозволяють бійцям приймати такі речі, як бе пе це сто п'ятдесят сім. Хоча такі препарати просто дозволяють швидше відновитися, це гарний пептид для відновлення після травм. Я думаю, бійці повинні мати можливість приймати відновлювальні препарати, особливо в такому виді спорту, закінчив Роган.
Я би хотів це якось прокоментувати, але, на жаль, я не знаю, що таке Б П Ц сто п'ятдесят сім і пептиди, але, можливо, Роган знає, про що він говорить. Контроль за забороненими речовинами повинен бути в будь-якому випадку, можливо, просто треба переглянути список цих препаратів, якщо є така проблема. Всі бачили, що сталося з Оверімом, коли бідолага перестав приймати добавки. В минулому боєць, а нині коментатор Карл Фроч цікаво висловився про бій Ф'юрі та Нганну.
Wait a minute. Who are you?
Послухайте, це просто дитячий спаринг, можливо, навіть самий легкий, який лише був у Ф'юрі. Мені плювати, що Нганну сильно б'є. Мул також сильно б'є, але він ніколи не зможе прицілитися. Ф'юрі не буде турбуватися про цей удар. Я бачив Нганну на лапах, він виглядав жахливо. Він виглядав так, як і повинен виглядати абсолютний новачок, повільним, незграбним, затиснутим. Як він може взагалі дістатися Ф'юрі? Йому просто знесуть голову, закінчив коментатор. Чесно кажучи, мені теж здається, що ми будемо спостерігати іспанський сором у цьому бою. Нам буде соромно за те, що буде робити Нганну у ринзі, але не буває такого, що шансів взагалі нема. Мінімальний шанс завжди є. Тим не менше, я думаю, все ж таки будемо відчувати іспанський сором. Тоні Фергюсон розповів, через що пройшов після того, як Хабіб покинув ю еф сі. Коли Хабіб пішов, невелика частинка мене пішла разом з ним. Це було трішки відстійно, тому що навколо нас завжди було багато камер. Я хотів достатньо змагатися, аби, можливо, незалежно від перемоги або поразки, він повернувся. На рахунок тафу з ним були розмови, що ми станемо тренерами на ТАФ тридцять один, але я думаю, що б там не було, у нього не вистачило духу піти тренувати двоюрідного брата. В листопаді я вже знав, що ми будемо тренерами, у мене були зустрічі з ю еф сі, і я зробив все, аби повернути Хабіба, але в кінцевому результаті він втік як боягуз, так що пішов він нахрін. Також Фергюсон розповів, що втрачав віру в себе. Я на довгий час перестав вірити в себе, це на дев'яносто відсотків ментальна проблема і на десять відсотків фізична. Але зараз я повернувся до основ і знову знайшов цю любов до спорту. Як тільки я закінчу з Пімблетом, я візьмуся за Макчікена. Мені ще є чим зайнятися, я змагаюся тридцять п'ять років і ще навіть не близький до закінчення кар'єри. Потрібна лише гарна команда, яка допомогла мені забрати тимчасовий ремінь, додав Тоні. Щось читаючи це інтерв'ю, у мене склалася така думка, що Тоні застряв десь там. Його тут нема, його думки там, і вони думають, чого сталося так, а не інакше, чому Хабіб пішов і так далі. Не знаю, це якось дивно, як на мене. Зазвичай бійці говорять про майбутні бої і так далі, а Тоні в більшості випадків згадує минуле. Такі були новини, хлопці, а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.